Усім привітики! Це українське онлайн казино і вибір №1 для українських гравців. Ну що, друзі, давайте пограємо у цього щасливого зеленого дракона. Тим паче зараз у нас рік дракона. Побачимо, що він нам тут насипе. Давайте поставимо автопрокрут, давайте на 25. І будемо чекати, чекати гарних виграшів. О, добре, супер. Але ми чекаємо все ж таки на кращі виграші, на більше, щоб тут нам насипало так нормально. О, дивіться. Чим більше ми просимо, що давай, давай сюди, тим більше він нам насипе. Давай, дракончик. Друзі, ви також можете зіграти в цю гру і не тільки. Просто заходьте в описання під відео або в першому закріпленому коментарі. О, дивіться. Ляпс! І спробуйте свою удачу. Як написано там, лови удачу, давайте ми її будемо хапати, хапати, притягувати до себе. Така спокійна музика, можна клацати і клацати, клацати і клацати. Саме головне, щоб нам тут нормально насипало. А то клацати, як то кажуть, це одне. О! А виграш це набагато краще, набагато приємніше. Так, давайте ще поставимо на 25 прокрутів. О, бачите, зразу так єпс! Є. О, супер, супер. Це мені вже більше подобається. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, так, так. О, це щось цікаве. Що тут? Що тут треба робити? Що тут треба робити? Кості. Хорошо, хорошо, кості. О, прокрутити. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так. Добре. Ну, і вже хорошо. Вже супер.
Так, давайте будемо зазивати виграші. Нам потрібні виграші. Давайте, давайте, давайте цю удачу. Я її тримаю в руках, хочу тримати в руках, а ще більше хочу тримати гроші. До речі, ви також можете отримати, виграти тут гроші і з легкістю отак вивести їх або на карту, або на крипту, кому як зручно. Я зазвичай вивожу на крипту. О, хорошо, хорошо, добре. Угу. Що? Робимо моїх 8 прокрутів і йдемо на кавусю, як то кажуть, на перекур. Хто курить, хто не курить, я ні, але кавусю попити можна. Ну що, 1, 2, о, добре, 3, 4. Ну, давайте повисимо ставочку. Побачимо, що вона нам принесе. Ну, сьогодні нічого. Ну, нічого. Всім гарного настрою на зв'язочку. Муа!